Добрий день, малята! Подивіться, яка сьогодні гарна, чарівна осіння погода. Дивіться, небо похмуре, вкрите хмаринками. Але не холодно, тому що немає вітру. Дивіться на дерева. Вони стоять спокійно, і листочки на них навіть не шевеляться. Дивіться, на кленах пожовтіло листя. Подивіться, яке воно гарне. Яскраво жовтого кольору, деякі листочки ще залишаються зеленими. А ось ближче на нашому майданчику, подивіться, це дикий виноград над нашим парканом, над нашою огорожею. Подивіться, листя на дикому винограді різного кольору. Вони зелені, червоні, а ще ось такі жовто-червоні, бачите? Ось вони. Дивіться, ось такі вони. А ось упав кленовий листочок. Давайте його роздивимося. Дивіться, ось кленовий листочок. Бачите? Він дуже схожий на долоньку. Дивіться. Бачите? Він жовтий. На ньому є коричневі п'ятнишки. Ось такий листочок. Цей листочок пожовклий уже упав. А зараз я вам покажу, як листячко лежить після дощику на асфальті. Звертайте увагу, дивіться. Воно різної величини, різного кольору. Подивіться, асфальт мокрий після дощу. А так як учора був вітер під час дощу, він позривав листочки і кинув їх на асфальт. Ось такі зміни відбуваються з погодою та з природою восени. Дякую за увагу. До зустрічі!